Наша наступна комікеса Ольга, зустрічайте!
Друзі, всім привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Мене звати Ольга, мені 45 років. Я мріяла навчитися писати гумор, і ось я тут. Чесно кажучи, як я уявляла цю мить, коли я сюди виходжу, мені було так страшно, що я забула весь текст зараз нафіг. Дякую. У мене починав падати тиск, у мене починала боліти голова, моя права рука мила посуд, ліва рука судорожно купувала косметику, рот вічно щось там жер, ліва нога бігла їбаться. Я за фахом своїм психолог, тож я знаю, як саботує тіло, коли воно щось не хоче робити. Ти робиш всяку херню. Ти вариш борщі, малосолиш огірки, ти організовуєш груповушку. І я сіла думати, що ж зі мною не так, чого ж мене так нагрібає? І я зрозуміла, що мені страшно не те, що з мене будуть ржати, а те, не те, що з мене не будуть ржати, а те, що з мене ржати почнуть. Бо все своє життя я працювала на те, щоб видавати якусь лютішу базу, щоб всі відразу зрозуміли, що я доросла і серйозна тьотка. Бо з моєю зовнішністю, з цими голубими очима, червоними губами і кудряшками багато хто сприймав мене як наївну дівчинку. І завжди хотіли навішати мені лапши на вуха. Ну, наприклад, ти просто вір в себе, а гроші будуть. Буде зайка, буде і лужайка. Коли ти зверху, ти не завагітнієш. І навіть зараз, коли мені вже 45 років, дядьки поважного віку, ну десь плюс 60, говорять до мене десь так. Дівочка, а ти знаєш, скільки буде 1 плюс 1? Ти така стоїш і кажеш, ну 2. А вот і ні. А ти дивишся на це спите чудо, вже лисе, без пір'я на макітрі, і думаєш, цікаво, а яка це стадія алкогольної залежності за Елвіном Джелінеком? Друга чи вже третя? Це просто ситуативні провали в пам'яті? Чи я вже можу переписувати його трикімнатну квартиру на себе?
А вслух, звісно ж, кажеш: а, то ви, мабуть, думали про це, я зрозуміла. Це коли одна мишка трахнула іншу мишку, і через 3 тижні їх стало 9. У попередньому жарті я навмисно сказала алкогольна залежність замість адикція. Бо коли ти кажеш слово адикція, ти широко відкриваєш рот, і всі чоловіки чомусь думають і чомусь чують: я хочу тобі відсмоктати. Дякую. Але я людина позитивна, і через мою зовнішність в мене було багато класного сексу. І як результат в мене повно колишніх. І з деякими колишніми в мене все ж таки вийшло залишитись друзями. Як це залишитися друзями з колишнім? Ну, це по типу: ей, чувак, класні в тебе друзі, класна була з ними груповушка, давай з тобою дружить. Молоді зараз не зрозуміти, що це значить, як це вообще таке, коли в тебе є хтось константний АБЦ, але час від часу пробігає змінний Х. Люди, 45 років, погляд на зраду вже зовсім інший. Зрада в 45 років – це коли ти йдеш зі своїм константним АБЦ купувати йому оправу для окулярів, і тобі похуй, як вона сидить на його сідалищі. Або ти йдеш йому обирати футболку з надписом «Похуй», і тобі дійсно похуй, як вона на ньому сидить. Бо вчора він додивився серію серіалу, який ви почали разом без тебе, доїв всю твою варену ковбасу, яку ти собі зазначила на завтра, зняв всі твої гроші з рахунку, купив собі Бентлі і роз'їбав його на другий день. Але найобідніше за все через ковбасу. Бо як людині, яка народилася в СРСР, варена ковбаса з батоном – то святе. І якщо ви відбираєте в неї варену ковбасу, це десь те ж саме, як ви дізналися, що він дивився ті ж самі меми і тіктоки з іншою, крім тебе. Але повернемося до колишніх. Все ж таки без драми не обійшлося. Перший мій колишній вирішив зникнути з мого життя. Просто перестав дзвонити і відповідати на мої дзвінки. Це зараз називається згостив, перетворився на привіда. Я можу сказати, да, це складно отак от нормально розставатися. Ну не в кожного є друзі, з якими можна влаштувати груповушку, щоб потім нормально дружити. Проще перетворитися на привіда.
Другий колишній мене загостив вже з зірочкою. Він мало того, що мене кинув і залишив саму, так він ще мене й всюди заблокував. У месенджерах і на Фейсбуці. Психологи кажуть, що якщо людина тебе блокує в соцмережах, це означає підсвідоме бажання тебе стратити. Вибачай, Любчику, але за страпонення погане зараз не страчують. Одна мудра людина років 25, поаплодуйте, вона зараз тут. Вона мені сказала, що про колишніх краще мовчати. І так, в мене є хвилина мовчання по колишніх. І тепер кожного дня мій теперішній бачить, як я о 9 вечора зависаю з великими очима і відкритим ртом і мовчу. В цей час я в своїй голові прокручую відео тих дуб, в яких я була зі своїми колишніми, щоб більше ніколи знов. До речі, я тут думала, як же ж назвати чувака, з яким у тебе в твої 45 років класний секс, кіно, ресторани, ну і там всякі бонуси у вигляді ремонту унітазу, там, виключателя від торшера, сніданку з омлетом і з кабачком. Друг? Так, а як же тоді секс, як у двох скажених котів навесні? Бойфренд? Так він вже якось і не бой, з його відбитком всіх регалій професійних на його обличчі. Коханець? А як же ж тоді ремонт унітазу і омлет на сніданок? Зупинилася на провайдері дофаміну. Хто зрозумів, тот зрозумів. А хто не зрозумів, для того я повторю слово адикція. В свої 45 років я незаміжня і дітей у мене теж немає. Чесно, я не хочу заміж, бо це складно. Ну от як ви думаєте, який найголовніший обов'язок у дружини?
Адикція.
Ні, це не секс. І не приготування їжі.
Постійно слухати його.
Це вислухати все його ниття.
Це точно.
І я не знаю, що робити в цей момент, правда. Або починати казати: мій любий хлопчику, ну не плач, я спечу тобі калач, медом намажу, всім покажу і тобі дам. Чи починати робити йому мінет. Ну що ти хочеш від тьотки, яка під нічними обстрілами сидить в коридорі і робить податкову звітність, а потім дивиться ужастик, щоб нормально вснути після цього всього трешу?
Дітей я також не хочу. Ну, come on, народ, в мене інші плани на життя. Я хочу ходити по клубам, тусити, обдовбатися і померти прямо на танцполі. Дякую. Кого ви мені пропонуєте народити? Наркодилера? Ой, мам, привіт! Мене відпустили з уроків, і я тут вам з дядь Валерою приніс, щоб ви могли щось занюхати після вашого ракаматакафону. Так, все ж таки в мене є мої 45 років шанс завагітніти. Але я люблю, щоб мої вихідні проходили просто продуктивно, а не репродуктивно. Дуже дякую вам за підтримку, друзі! Гарних вам вихідних!